У бадмінтоні значну роль відіграє подача, від якої залежить весь хід гри. Із подачі розпочинають розіграш кожного очка. Першу подачу здійснюють з будь-якого місця правого поля своєї сторони майданчика. Волан повинен потрапити на праве поле сторони майданчика супротивника. Розрізняють чотири види подач: високу, коротку або низьку, плоску і високу атакуючу. Під час подачі ракетка рухається знизу і збоку вгору, не піднімаючись у момент удару по волану вище за пояс. Верхній край рамки ракетки під час удару не повинен бути вищий за руку, яка її тримає. Під час подачі праворуч волан вільно випускають, не підкидають, із пальців назустріч руху ракетки. Існує два способи тримання волана: вертикально за оперення і так, щоб волан лежав у долоні. Головне, щоб волан опускався назустріч ракетці абсолютно рівно, не гойдаючись і не перекидаючись. Волан у лівій руці, ракетка в правій. Ліва нога трохи виставлена вперед, ракетку спочатку відводять кистю назад, а потім різко рухаються нею вперед. Можлива подача з коловим махом ракеткою. У момент, коли ракетка знаходиться під час замаху позаду тулуба, волан відпускається і удар виконують знизу, різким розгинанням кисті, трохи попереду тулуба. Цей спосіб застосовують під час виконання високодалекої подачі. Під час виконання короткої подачі волан огинає сітку з мінімальним проміжком над її верхнім краєм і спрямовується на поле супротивника в зону, прилеглу до передньої лінії подачі. Техніка виконання короткої подачі справа не повинна відрізнятися від високодалекої подачі, але в момент удару рух ракетки сповільнюється і удар по волану виконується м'яко. Коротка подача закритою стороною ракетки бекхендом. Цей технічний елемент за характером виконання ударної фази відносять до м'яких. Основна перевага цієї подачі перед подібною подачею відкритою стороною ракетки зумовлена тим, що її виконують за дуже короткого замаху, а часто і без нього. Волан і відведена ракетка розміщені на близькій відстані, тому суперникові дуже важко визначити напрямок і характер польоту волану. У вихідному положенні під час подачі бекхендом Права нога стоїть попереду. Важливий варіант, коли стопи стоять паралельно. Ліктьовий суглоб розміщений вище від пояса, кисть із ракеткою відведена трохи нижче. Волан тримається у витягнутій перед собою руці. Вагу тіла переносять на праву ногу, коли стопи паралельно рівномірно на дві ноги. Волан відпускають у безпосередній близькості від рамки ракетки і удар по ньому виконують за рахунок руху передпліччя трохи вгору, а потім вперед. Великий палець при цьому знаходиться на широкій грані ручки ракетки і виконує напрямну роль. Кисть під час виконання цієї подачі пасивна, але якщо в момент торкання волана струнної поверхні почнеться активне розгинання кисті, то характер ударної фази зміниться і буде виконана абсолютно інша подача – плоска. Такий варіант виконання подач можна з успіхом застосовувати в парній грі.